А зараз час вийти на сцену Євробачення співачці, голос якої вже знає вся Європа. Адже одного разу вона вже була там, на міжнародному конкурсі. Це Анастасія Приходько. Анастасія, чи готова ти на цей раз представити нашу країну, Україну на міжнародному конкурсі?
Я всегда готова.
А ми завжди готові почути тебе на цій сцені, як мінімум. Ми тебе проводжаємо, бажаємо тобі удачі і нагадуємо, що національний партнер міжнародного конкурсу Євробачення дві тисячі одинадцять – це Хіт еф ем. Хіт еф ем. Від дев'яностих до сьогодні тільки хіти.
Про Анастасію Приходько можна сказати багато слів з приставкою «вже». Вона вже була на Євробаченні, вона вже встигла стати мамою, і вона вже, знову ж таки, вже у нашому національному відборі на Євробачення дві тисячі одинадцять.
І вона вже готова виконати свою конкурсну пісню і вже готова вийти в фінал. Зустрічайте, співачка з чоловічим характером Анастасія Приходько, номер п'ять!
Хто-хто, а ця дівчина ніколи не здається і знає, чим треба брати публіку.
Ну, знаю хорошо Настя, это артист с большой буквы.
Сама ж Настя каже, що не заспокоїться, поки не поїде на Євробачення від України.
Россия – это другая страна, у нас здесь своя страна, поэтому я здесь первый раз, и дай бог, чтобы у меня все получилось.
I don't wanna be alive by your side, and I know I'm gonna send a mayday. I don't wanna have a deal, your true lies, 'cause it got me like an eye, baby. Wish I feel a bit alone when I'm gone. Wanna see you smiling down, baby. Wanna see you smiling down, feel your heart. I don't wanna be, I'll be falling to action like you've done. I'll be falling to action to be loved. I'll be falling to action, and I know I'll be falling to action, and you won't let it fall. Action. Action. I'll be falling to action like you've done. I'll be falling to action to be loved. I'll be falling to action, and I know I'll be falling to action, and you won't let it fall. I don't wanna hear you call.
Anymore, but it hold me like a gun, baby. I wanna see me shoot you down, kill your heart. I don't wanna be. I'll be falling to action, and I know I'll be falling to action to be loved. I'll be falling to action, and I know I'll be falling to action, and you won't let it fall. Action. Action.
Мне песня понравилась, Дима. А вам?
Ну, мне она тоже понравилась, она очень современная, очень стильная, да, то есть э, я согласен с тем, что э, должна быть новизна у Насти, которая уже участвовала в Евровидении, и э, она смогла предложить э, новый ход, новую стилистику.
Угу. Угу. Но у нее очень харизматичный и образ, и голос. Я думаю, что это имеет действительно успех сегодня.
Анастасія Приходько, фантастичний виступ. Але я маю тебе спитати м, головне питання, яке ти, напевно, вже чула не раз. Ти вже була на Євробаченні, знову претендуєш. Чи збираєшся ти брати участь в Євробаченні, поки не переможеш?
А я посмотрю попозже.
Добре, підходить відповідь. А, я думаю, настав час послухати наших членів журі. А, чи зголосяться вони знову відправити Анастасію вже тепер від України на Євробачення? Дізнаємося прямо зараз. Влад Багінський, вам слово.
Не знаю, Настя, когда ты находишь время, потому что у тебя маленький э, ребенок, но это стильно, модно, красиво, супер. Спасибо тебе большое.
Таке враження, Владу Багінському сьогодні подобаються всі. Камалі, будь ласка.
Модно. Модный прикид, модная песня. Интересная. Но чего-то бы еще. Чего-то не хватает, не знаю чего.
Второго рожу.
Браво!
Антон Цеслік, будь ласка.
Мы с Камалией говорили о том, что, конечно, если песня будет в таком же стиле, в каком она была на Евровидении в прошлый раз, может быть, не стоит за нее голосовать. Песня совершенно другая, поэтому мы голосуем за эту песню.
Ну що ж, проводжаємо Анастасію Приходько під ваші оплески. А я нагадаю, що на українському сайті Євробачення Eurovision один T V проходить окреме голосування, де ви, шановні телеглядачі, можете проголосувати за свого улюбленого виконавця, і той отримує спеціальний приз.